Слава Україні, друзі! Майже місяць я не їздив на коп. Роботи завал. Заказів багато, не можу ніяк вибратись. Тут, в принципі, день попався свободний. Думав, думав, куди поїхати. І вирішив перевірити ще раз одне місце. Колись було воно гарне. Знаходив я там по КР різні предмети. Вирішив сьогодні сюди приїхати і пошукати ще. Ну, був я тут років два назад приблизно. Ну що, шукаємо. Є перша знахідка, яку можна показати. Але поки що не КР. Якась заколочка без зацепа. І комаха кусає пальця. Поки що так, алюмінієва приблуда радянського періоду. Так, не пройшло і півгодинки, наче щось попало. Хоча сигнал не схоже на КР, але по виду я бачу, що це воно. Хе-хе-хе, знайшов щось. І що це в нас? Пряжка чи що? Так, зараз я потру щіточкою. Так, ну що, це таки те, що я шукаю. Трошки така гниленька. Залізний язичок. Тут отаке. Ну, хоч щось попалось. Шукаємо далі, будемо цю місцинку прокручувати. Мало дуже сигналів. Ще була отака одна знахідка. Гудзик якийсь кривий, криві діри. І тільки що насигналив сигнальчик. Де те? Такий незрозумілий, як має бути. Так. І що у нас тут? Блін, така місцина хренова, що можна розрубати. Так. О.
17. Так. Десь. Давай, ну, витягуй, де воно що. Десь аж в корнях, блін. Та ти задовбало. О, випало. О! Кулко. Дивіться, кулко вистрілило. Та й період. Шукаємо далі. Таке цікаве колечко. Так, насигналив знову щось. Вже викопав, бо дуже довго копати, щоб на камеру викопувати. 11-14 і щось. Щось цікаве. Якийсь гвоздик чи ні, це якась накладка чи що. Такі грані прикольні. Що це може бути цікаво? Тут як то гвіздок. Напевно, якась збруйна бляшка чи що. Так, потім почищу все вже в кінці покажу, бо дуже довго буде. Жаркотня копець, блін. Було у мене ще три знахідки. І знайшов тільки ще прикол один. Дуже, дуже прикольний, коротше. Зараз перш покажу ці три знахідки. Коротше, отаке попалось. Навершие якогось чи енколпіона, чи не знаю. Якесь щось таке. Олов'яниста бронза. Ну і якийсь гудзик, це вже таке, не потріб. І тільки що випало, я не очікував таке знайти. Дивіться, ви це бачите? Це сережка або колт. Більшість того, що це сережка якась. Дивіться. О, ще й болтається. Дивіться, бусинка всередині болтається. Навіть не приржавіла. Як це мені її так промити? Щоб на камеру не вийде, блін. Добре, зараз якось цю голку не зламати. Тут щось є, якісь візерунки. Так, мию, коротше.
Дивіться, яка цікава приблуда. Вушко ціле. Тут такі якісь випуклі бульки. Тут дюрочка. Але голка гострюща. Отакі то лісні знахідки. Добре, що я сюди приїхав. Я й забув за це місце, що воно таке було колись. Отак то, йдемо далі. Пройшло ще десь година. Знайшов ще якийсь цікавий артефакт. А за це все весь час весь комарі закусали і знайшов тільки отаку пряжечку. Отаку без це залізне було оце, ця херня оця. А тільки що випало щось таке цікаве. Навіть я ще й не дивився. Щось цікаве. І що це у нас таке може бути? Що це за херня? І на булавку не похоже. Так, зараз я його промию трохи. Коротше кажучи, якась голова якоїсь птички. Що це за фіговина така, не знаю навіть. Хто може знає, напишіть, що це може бути. Тут тупий кінець, може обломане щось. Ну такий прикол. І якщо чесно, я вже задовбався. Сигналів майже нема, але деякі проскакують. І все-таки відкопав я ще одну пряжку. І комарі вже задовбують. От йо-моє, без язичка. Глибина, в принципі, невелика, приблизно 15-20 см. Так, це фігурна. Але шкода, що немає цього цомплика. Так. Вже, напевно, буду вирушати назад. Тому що пізно і та й вже задовбався, налазився. Може, ще щось по дорозі назад зацеплю. І в кінці відео все помию і розкладу, покажу, що ще знайшов, що навіть не показував. Ну що, йдемо далі. На цьому все. Показую знахідки. Металошукач відпрацював, лопата відкопала. Так, розклав. Оце ці знахідки. Ну, так сказати, радянщина. Нічого цікавого. Пломба, якийсь гудзичок попався царський. Такий накладне зверху. Тут гниле.
Навіть монета гнута попалася. Якийсь трояк там, не знаю, не див... Коротше, херня. Далі, ось що мені попалось сьогодні по КР. Три пряжечки. Потім якась така сокирка, щось. Ну, коротше, щось така пластинка якась. Це ще в кінці викопав отаку якусь приблудку цікаву. Це навершя, чи як воно там, якась накладка або збруйна ця бляшка. Коротше, так я його і не почистив, бо комарі задовбують, кусають носа, не можна всидіти, нічого показати. Це щось незрозуміле також, цікаве. Ну і це сережка, як то. Що цікаво, сережка бронза, а середина бусина якась олов'яна чи з чого, незрозуміло. Але що є, то є. Ну добре, дякую за перегляд. Підписуйтесь, далі буде, я думаю, цікавіше, будемо шукати кращі місця. Пока.